Рубрика на каналі Дніпрозапчастина. Ви просили, ми зробили. Опять же, це бонус для ЮМЗістів. Ну, для МТЗістів теж будуть бонуси. Слідкуйте за каналом. Значить, думки у нас різняться, але не про це. Що краще, що пускач або стартер. Ось іменно комплекти силіконових патрубків радіатора, значить, були, скажімо так, ну і лишаються, ну, типу як універсальні, де було 5 штучок по силікону. Ну, це вже все, ну, врахували побажання всіх. Тепер два варіанти. Під стартер буде 4 штучки. І під пускач буде ось 7. Якість іменно патрубка лишається все ж така ж сама. Бачите, скільки шарів нитки армовані, і помаранчевий, і тут зверху синій. На МТЗ все така ж сама картина. Ми тут якраз збираємо під вас ремкомплекти, але на цю тему буде окреме відео. Так що, кому цікаво, вже в продажі ЮМЗісти, силіконові патрубки під ПД-10 і під стартер.